Як то кажуть, прати-білити, завтра Великдень. В нас скоро Великдень. Ми розпочали невеличкий ремонт в кімнаті, все познімали, звичайно, випрали це все,
Своїми тіктоками. Тікай.
побілили стіни, також стелю пофарбували.
Ну, коротше, вийшла така тут на ремонт.
У нас з'явилася ось така мешканка на підвіконні.
Бачите, яка файна.
Ми її нагодували цукровою водичкою і потім випустили на двір.
Чудово. Так, трішки сьогодні. Погода така вологість. Тут у нас красиво. І бджілка, живий куточок.
Також я сьогодні полузала насіння редиски і посіяла декілька рядочків. Ось такий день. Підписуйтесь на канал.